Формування уряду, негайні реформи та боротьба з корупцією – головні тези, з якими приїхав до Києва віце-президент США. Як повідомляє скайпом наша колега Мирослава Гонгадзе, що подорожує з Байденом, віце-президент дав зрозуміти, що рівень співпраці між двома країнами залежатиме від рішучості дій уряду України.
Головний меседж, який сьогодні Сполучені Штати привезли сюди, це Україна і президент, і парламент, і прем'єр-міністр повинні сформувати уряд. Повинні сформувати уряд не через декілька тижнів, а він сказав, як він сказав, ви повинні сформувати уряд в декілька днів, ви повинні вже почати ці реформи. Сьогодні у вас є вікно можливостей, ви мусите використати це вікно можливостей, або ви втратите країну. Він це наголошував на всіх зустрічах, як з прем'єр-міністром Яценюком, так і з президентом Порошенко. І він сказав, що Сполучені Штати готові і працюють зараз над тим, щоб допомогти Україні фінансово. Вони розуміють, що сьогодні Україна потребує великої фінансової допомоги для цих реформ. Але, як він сказав, ви повинні нам допомогти, допомогти вам. Ви повинні нам показати, що ви справді дієте, що ви справді боретесь з корупцією. Віце-президент Байден якраз про це дуже багато говорить. Ви розвернули свою країну вашими зусиллями на 180 градусів. Цей руль, керівництво, керування цим процесом дуже важко утримати. Але ви мусите втриматись, ви мусите взяти кермо у свої руки і почати справді діяти, тиснути на уряд вже зараз в парламенті, проводити ці закони, які ви так відстоювали, коли ви були поза політикою, і зробити ці реформи. Ми залишаємося з вами, ми будемо з вами, ми будемо залишатися вашим найбільшим стратегічним партнером. Президент Порошенко насправді підтвердив ці слова також перед зустрічю з віце-президентом Байденом. Ми мали можливість, я особисто мала можливість задати йому декілька запитань, і він сказав Голосу Америки, що Сполучені Штати залишаються найсерйознішим, найстабільнішим і найсильнішим партнером в міжнародній коаліції. Україна і сподівається на допомогу і на різну, на дипломатичну, на фінансову, на військову допомогу з боку Сполучених Штатів. Сполучені Штати кажуть, робіть реформи сьогодні, формуйте уряд сьогодні, і ми будемо з вами і будемо вам допомагати, але ви повинні показати, що ви справді щось робите.